Так. Зібрали, да, зібрали. Іграшки не забудьте. А, ще взуття надо. Ну, іграшки кладіть просто посередину. Вони ваші спільні. Або на будь-яку сторону. Так. Все. І оце ще позбираєте. Чого все в нас тоді? Це не наше все. А кого ж це? Це сестел. Неправда. Ми своє відразу взагалі-то позбирали, а вас треба було умовляти. Ай, мама, на. Ой, дякую. А дівчата досі ще не принесли. Ей, ну бо нам тяжко вообще-то. Так, ну давайте я буду нести, я ж найстарша. Окей. Тільки усі не донесу, хтось має нести одну. Я своє буду нести. І взагалі я і так не донесу. Мам, та ну нам рук не вистачить. Першу принесла. Боже, тут уже бардак зробився. Треба когось визивати. Ой, я зараз подзвоню, тільки знайду тут свій телефон спочатку. Так, поможете нам усе це донести? Так, поможемо. А мені хтось поможе. А, що там в тебе? Та ну що ти себе так завалила? Не можна так носити дітям. Ну так ти ж сама мені сказала нанести. Усе. Я не казала, щоб ти несла. Усе оце тримайте. Ну, окей. А тобі теж не можна. Дайте мою собачку мені, дайте мені мою собачку. Сестра від... Де? Ой, бідничка, яка моя собачечка. Маленька. Ти хочеш вийти? Не можна. Так, діти, йдіть усі сюди.
Так, ну деякі там залишилося, ну нічого. Так. Багато треба буде нести. Я вже першу буду нести. А я це. Тут ще є. Я оце. І оце. Я буду оце нести. А я ще сюди ось це засуну. Усе точно. Це не треба. Вроде бы да. Так, окей, тоді будемо йти. Давайте перевіримо, чи тільки усе ми взяли. Окей. Фух. Я трошечки так, так. Ой. Так. І щас. І ось так. Ну, я взяв оце. Так, окей, усе взяла. Ой, оце тільки залишилося. Сюди можна покласти, добре. І валізка наша, і коляска, і фотозонка. Ну, то кладіть сюди усе, окей. Так, і нам гірлянди якраз познімають. Добре. Так, все, перестань скакати, будь ласочка. Ага. Ой, блін, та куди ти утекла? Не можна, не можна, не можна. Так. Нам дайте нам коляску все-таки. Окей. Так. І так, надо якось потащити їх. Ще зараз когось визовемо. А знаєте, що може ви оці костюми покладете в оцю? Окей. А оце міститься. А де ванночка? Так, окей, поклалася. Ванна поклалася для собак. Фух. Так, це не хоче кластися. Ось так. Давайте мені, щоб ви. Так, нам надо кого. Залишився хтось пустий, да? Тоді тримайте і зараз. Так, дівчата, давай. Я буду нести.
А я так. Так, ну і одна залишилася, тобто понесе. Ви підете, ви усі донесете ой, або ви донесете оце і залишите. Добре? Добре, а ви дитину будете? Чоловіка треба гукати. Я тут неси. Так, я не буду нічого іншого нести. Ні, не будеш. Фух, слава Богу. Так, усе забрали? Та ну усе. Так, окей, ідемо. Так. Добрий день, добрий день. Ого, ото у вас завалено дуже. Ой, а в кого ця дитина випала? Навірно, текла. Вона вже що, ходить може? Ну, да, <laughs> навірно. Так думаю. Ну, ми ще не бачили, щоб вона ходила. А, навірно, це і є секрет. Так, можете йти в ліфт на другий поверх. Окей. І розкладатися можете. Тільки одна проблема, чого вона тепер не хоче кластися назад.